В цьому відео я ділюсь особистим досвідом післяпологової депресії, щоб показати: від цього не застрахована жодна з нас, і це нормально просити про допомогу. Це і є любов до себе.
Людини. Тобто я розумію, що вона зараз закашляла, в мене вже є маленька, яка зараз може від неї заразитися, а вдруг це знову ковід і знов вся родина. Типу, я другий раз, моя нервова система не переживе отого всього, що відбулося. Бо я вже думала, що, ну, типу, все ми відділись. Ну і все, а потім наклалися безсонні ночі, тому що Даринка не спала взагалі, є діти, які там до 3 місяців сплять, вона не спала, в неї не було ні дня, ні ночі, вона постійно плакала, постійно висіла на груді, тривожності, якась апатія до життя. І стало просто тим, що я просто ходила і плакала. От я просто плачу і не можу зрозуміти, чого. Мені нічого не цікаво. І тоді я вперше звернулася до психотерапевта в Києві, мені порадили одну жінку, там професор, вона там на телеканалі на якомусь там, скажіть, оце, не, ой, господи, «Хата на тата», в общем, якась там програма, і вони ж там теж працюють психологи, психотерапевти. Я приходжу до неї і розповідаю, плачу. Вона каже: "Чого ти плачеш?" Я кажу: "У мене чоловік від ковіда чуть не помер". Вона каже: "Ну не помер же". Я кажу: "Ні, не помер".
Це наче ти була, а не
Да. А вона мені каже, типу, ну і нормально, все, я пережила ковід. А я ж плачу, кажу, а я боюсь, що вдруг опять, а як я вже тепер з двома дітьми. Коротше кажучи, я от плачу, плачу, а вона каже: "Слухай, іди, знаєш що, давай переставай кормить, бо цей пролактин, навірно, тебе оце, коротше, гложе, і від того, що ти годуєш, заподв'язуй з цим, пий новопасіт, і буде тобі щастя. І тут сидимо, а вона по телефону хтось їй телефонує, іде сімейна пара, вона ложить трубку і така, от про компетентність лікаря, я вам хочу сказати. І вона така каже: "Ну це вообще". Я говорю: "В сенсі, я ж тут плачу така вся". А вона каже: "Ідуть до мене муж з жіною, ругаються, надумали розстроїтися, і вони думають, що я їм можу допомогти. А я така сижу, думаю, я ж тут вообще в слізах, соплях, тут тебе ж теж прийшла, я ж думаю, що ти мені поможеш. А вона, типу, мені озвучує, що от зараз до неї. Я думаю, така, та ні, навірно, не буду я все те пити, що вона мені приписала. Витягну, я ж сильна. І я, ну, я психологію люблю і читаю вже дуже давно, десь з років 16, а це вже на минуточку почти 19 лет. І думаю, вигребу, все нормально. Півроку, дівчата, мені 30 років має бути, Даринці 6 місяців, чоловік купляє квитки в Іспанію, їдемо святкувати мій ювілей. Шарах, закривають кордони. Нікуди ми не летим, добрий день, хорошо, нічого страшного, ми перенесемо на полгодика, зараз все, там, коротше, якось кудись виїдемо, приїдемо і все інше.
Переносимо ми цю поїздку. Даринка потрапляє з ковідом. У нас завтра літак, ми маємо летіти. А за день до цього приїхала моя мама з Одеси з дитиною посидіти. Дарина потрапляє з ковідом в лікарню. Ми в Києві, в інфекціонці. Тобто життя другий раз мене тільки шарах. Потім десь через місяця два помирає мій дідусь, який мені був як рідний тато, тому що тато помер, коли мені було 25. Наступний удар. І третім мене добиває війна. І я розумію, що я сама не вигрібаю просто. І якщо говорити про депресію як таку, це люди, які пережили депресію, чітко розуміють, що таке апатія або хандра, або, наприклад, ну просто сьогодні хочу полежати, і депресія – це абсолютно різні речі. Це я вам кажу людина, яка ну, просто, коли мені хтось би сказав там років 10 тому, та навіть 5, типа, що колись це буде депресія, я сказала: ви що, йобнулись вообще? Ну, ідіть работайте, в жизни столько вообще дел, тобі нехер чим заняться, в смысле депресія. На сьогоднішній день я розумію чітко і хочу сказати кожному, якщо ви розумієте, що да, це воно, потрібно кваліфікований спеціаліст. Скільки б ви самі себе не витягували, це все допомагає, це все допомагає відновитися на якийсь перший час, але треба чітко розуміти, обрати крутого спеціаліста, який проведе діагностику і зрозуміє, чи потрібна вам медикаментозна якась підтримка, чи ні. Я на сьогоднішній день 1,5 роки вже приймаю антидепресанти. Я та людина, яка боялась їх просто як огня, і коли би мені сказали раніше, я думала, що люди, які приймають антидепресанти, вони типу такі, знаєте, ручники затягнуті. Ну, типу така, ну, сидиш, тобі все хорошо, ну, як під наркотою. Ну, так я собі уявляла. Плюс там не можна, типу, пити з ними, там куча-куча різних всяких штук. І я рік виношувала цю ідею. Я розуміла, що я працюю з психологом, я думала, що ось зараз я вийду, ну це на якийсь період вистачало, а потім знову це все поверталося. Ну, звісно, все залежить від кожного стану, від кожного діагнозу. Ну, я зі своїми антидепресантами, мені мій лікар дозволяє келих винця, я спокійно можу собі його ввечері випити. І я вам хочу сказати, що реально життя налагодилося, і я розумію, що на той момент це був кращий просто моє рішення, яке я могла для себе прийняти. Тому що в тому стані, в якому я знаходилася, однозначно могли б чіпитися ось ці болячки, про які казали дівчата. Тому що коли в тебе, знаєте, що таке депресія? Це коли твій мозок прийняв рішення померти, а тіло живе. І цей мозок постійно тобі починає придумувати. Ти така прокидаєшся зранку і думаєш, бляха, так себе хірово чувствую.
Наверно, я больна. Ось щось у мене сіська ліва болить. Може піти до онколога, провірити, у мене, наверно, щось там, бо щось якась гулька я чувствую. На следующий день ти просипаєшся, сіськи вже гульки нема, ну щось якось, наче кості тянуть. Може піти до остеохондроз якийсь в мене. Поняли? Тобто ти сам собі починаєш, твій мозок, тіло, вірніше, не розуміє, чого ти себе типу, плохо чувствуєш, і ти починаєш собі знаходити причини. Ну, как бы все нормально, в тебе в житті нічого не помінялося, все як було раніше, все добре, але в тебе якесь плохе состояние. Наверно, ти больний. А що ж тебе може боліти? І ти сам собі починаєш накручувати, а коли ти сам собі накручуєш, понятне діло, що рано чи поздно ти собі придумаєш те, що ти хочеш собі придумати. Тому моя порада, однозначно, якщо ви відчуваєте, що є якісь моменти, ідіть до кваліфікованих спеціалістів. Психотерапевт і психолог в наш час – це нормальна справа, це не соромно, це не, як правильно сказати, ну, типу, знаєте, це не означає, що ви больні на голову, тому що я раніше думала, що якщо люди, які приймають антидепресанти, наверное, у них щось з кришею, типу, не в порядку. То я вам хочу сказати, що люди, в яких з кришею не в порядку, ніколи в житті про це не скажуть. Вони себе ведуть як нормальні і трактують, типа, ну, це ви всі ідіоти, а я класний, я бачу Бога, і реально от він стоїть, а ви що, типа, всі сліпі? Оце вже перший знак того, що в людини дійсно є якісь проблеми. Якщо ви розумієте, що з вами щось не так, знаєте, як каже мій психотерапевт, він каже, в мене, а він завідуючий психіатричної клініки, він каже, не одного психічно хворого, не один психічно хворий не прийшов до мене сам, їх всіх привозять родичі. Тобто це говорить про те, що людина, коли дійсно не сповна розуму, вона не розуміє, що з нею. Якщо ви відчуваєте, йдіть за кваліфікованою порадою. З приводу депресії, якщо є ще якісь питання, давайте я можу відповісти. Кажи.
На первый звоночек. Да? Я тебе питала, потому що я вам хочу сказати, я теж та людина, яка підозрювала, що пора вже обращатися до когось. Ці хихоньки-хахоньки, це все хороша така маска, коли тобі легше скритися за шуткою, за позитивом, а не показати, що мені так дерьмово, ребят, у мене таке в житті происходит, що вам і представити не можна. От, наприклад, Інтізар, от її зараз нема на секунду, я би в житті не сказала, що людина прожила таке. І от, умовно, по мені теж непонятно, когда мені херово, когда мені весело, мені всегда весело. Бо це маска.
Угу.
І я Каті кажу: "Кать, щось вроде, наверное, мені не так уже і хорошо, да, ми близькі з Катю, я їй там можу якісь моменти розказати з житті, да, там, що з батьками, а що з чоловіком". Які, скажи людям, які перві дзвоночки, крім того, що ти утром проснулась, да, і ти там чувствуєш щось тобі. У мене не було такого, у мене просто вроде би як не, я це стала.
Ну, дивіться, я зрозуміла. Дивіться, ну я ж кажу, це мало не спонтанне рішення. Тобто у мене як сталося? У мене післяродова депресія чітко була виражена, тобто вона у мене була, тому що я ходила не до одного спеціаліста, я ходила, спочатку я пішла до невропатолога, вона мене перенаправила до психотерапевта. Психотерапевт мені сказала, що Постарайся на психотерапії вилізти, не приймай медикаменти. Окей. Я займалася психотерапією, я займалася з психологом, але просто потім, коли поверх послеродової депресії, це в течение буквально вот полугода, да, поки дитині було півроку, смерть рідної людини і війна, і коли чоловік твій дає тобі в руки пістолет і говорить: "Дивись, отак він заряджається", я перший раз його держу вообще в руках, каже, спускаєтесь в підвал, мужиків вдома нікого немає, і каже, хто заходить, ти просто тупо стріляй. Я говорю: "Ти що гониш, дай я хоч попробую в дерево кудись". Він каже: "Розберешся". І все, він мене оставляє з цим пістолетом, а сам йде в ТРО. І я розумію, що в мене в підвалі моя мама, моїх двоє дітей, моя бабуся, яка на милицях, мій молодший брат, який відповідальний за те, щоб привезти води домой. Ну, типа, все ж, війна.
Пушку дав брату, да?
Ні, а пушку дав мені, бо він каже: "Я знаю, що тебе рука не дрогне". Каже, якщо що, каже, просто тупо лупиш всіх, от скільки будуть заходити, типу, скільки успієш, стільки стріляй. Думаю, бля, ну просто, представляєш? І, тобто це все, і мене просто, от мене бойову таку, я вам хочу сказати, що депресія не бере людей ось таких, знаєте, які по життю просто спокійні. Вона якраз і ламає тих, хто такий. У мене, якщо щастя, я сміюсь, якщо горе, я плачу. Тобто, розумієте, я емоційна людина. І от воно емоційних і хлопає, тому що в якийсь момент твоя нервова система не справляється. І у мене не справилася. Коли я почала приймати антидепресанти, вже було, просто дійшло до того, що я вночі не спала взагалі. Тобто я лягаю спати, в мене в грудях отак серце вилітає, таке враження, що от ти чогось сильно боїшся, а показателів для того, щоб щось боятися, немає. Просто серце вилітає, в 4-5 ранку ти з оцим от просто отак от лежиш, заснути не можеш, з 5 до 7 ти 2 часа спиш, і в 7 ти прокидаєшся, просто отакі глаза. І коли це ізо дня в день, понятне діло, що ти виснажуєшся. І я розуміла, що я вже так просто довго не, ну, поняла, я не можу такий період часу в такому стані. І кому треба консультація, можете індивідуально до мене підійти, я дам вам контакти.
В общем, якщо я підозрюю, що мені пора до спеціаліста, то значить, мені пора до спеціаліста.
Ну, дивись, в кожного своє, да. Ну, якщо ти відчуваєш, що ти можеш сама справитися, ну, можливо, як казала перший спікер, да, можливо, це якісь фізичні твої якісь там зажими, там якісь там моменти, це все можна пробувати.
Зажими це
Тобто, повір, коли ти розумієш, що в тебе немає, от ти прокидаєшся і розумієш, бля, ну от неінтересно мені жити, ну от неінтересно, ну от то, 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 а тобі не в кайф. Є люди, які, наприклад, просто не вилазять з ліжка, вони їдять і сплять. От, ну, у кожного по-різному проявляється. А взагалі, кому цікаво і хто взагалі відчуває якісь внутрішні, їх же там є ціла куча, є когнітивно-обсесивний розлад, є біполярка. Ну, тобто я вже просто якби копала в цій сфері, да, коли я спочатку намагалася розібратися, що зі мною відбувається не так, то я вивчила якби ці напрямки. А взагалі, хто відчуває якусь внутрішнє щось, якісь моменти, це ж можна пройти тестування, ти просто записуєшся в клініку, тобі психотерапевт назначає тестування, де ти проходиш в плані тесту, відповідаєш на питання, і ти бачиш, чи є в тебе схильність до якогось із психологічних розладів емоційних, і все.
Тобто це можна пройти.
А там може бути 10 пунктів, і ти такий: А де мені? Куди мені йти? А де я більше, да, бо я й так, да? Бо я везде йобнута, да?
Да, кажіть.
А може бути першим, ну, типу, те, що я постійно плачу?
Да.
Сьогодні про мене прям я постійно плачу.
Да. Да.
Хоча я обожнюю життя, я люблю все, обожнюю все, що
Да. Да, це може бути, це не може, це воно і є. От я теж плакала. Хоча я взагалі не із тих людей, які плачуть, ну, от у мене теж був, я постійно була на сльозах. І коли мене чоловік запитує: "Кать, ну що сталося? Ну, типу, нема ніякої". А я не можу пояснити. І коли мені, я ж кажу, коли мені сказали, що це післяродова депресія перший раз, я не повірила, дівчата. Але коли я почала вивчати це питання, кожна третя жінка, кожна третя страждає післяродовою депресією.
Просто не розумію.
Я не пам'ятаю статистику, не хочу вас лякати, бо є вагітні. Також статистика дуже така внушаюча тих мам, які покінчують життя самогубством, тому що вони не розуміють, що відбувається, вони втрачають сенс життя. І дуже круто, коли поруч з тобою є партнер, який це може зрозуміти. Хоча чоловікам дуже важко, дійсно, навіть якщо вони вас дуже люблять, їм дуже складно. Коли я сиджу і плачу, а мій чоловік мені каже: "Ну чого, ну поясни причину". Тобто їм треба, як це, связна, да, якесь звено.
Чітко понять.
А я сама не розумію, як я можу тобі сказати, що я плачу? Ну от просто все, пиздец, хочу поплакати. І він привик, що Катя, яка тут, давай, погнали, тут рішаємо, тут то. А я себе терпеть не могла в цьому состоянии, понимаешь? Ну, то есть я понимаю, що це не я, і зробити нічого не можу. І я, блядь, читаю, тут учу, тут кучу книжок по психології, тут уже сама собі діагнози ставлю. І розумію, що я чим більше закапуюсь, тим більше мене нагнітає, а виходу я не бачу. Ну і тоді я вже зрозуміла, що потрібен фахівець.
Дуже дякую.
Будь ласка.
Дякую.
Ще є питання?
Дякую.